Сьогодні у випуску: у Стрию замінували міську раду, вокзал та Майдан Незалежності. Чи підуть стрияни на вибори та за що голосуватимуть? На годину вперед. Як пережити зміну часу? Суб'єктивно, то вочевидь підготувалися до приїзду гаранта. Порошенко сьогодні з робочим візитом відвідав Стрий. Нині вранці евакуювали людей з вокзалу. Залізничний транспорт не спинявся. Поїзди і електрички проїжджали повз без зупинки. Вхід на станцію перекрили. Навколо чергували правоохоронці, рятувальники і медики. Що відбувається, пасажири і перехожі не розуміли.
Прошу пана, не знаєте, що відбувається? Купа поліції, пожежників.
Ні, не знаю, я тільки що під'їхав.
Тільки вийшла з маршрутки, не знаю.
Крім вокзалу, і роботу мерії було паралізовано на кілька годин.
Сьогодні близько дев'яти тридцяти в Стрийський відділ поліції поступив анонімний дзвінок про те, що приміщення Стрийської міської ради, залізничний вокзал і Майдан Незалежності заміновано.
Про виклик відтак повідомили спеціалістів з обласного центру, але львівські вибухотехніки ніяких підозрілих предметів не знайшли ні в приміщенні муніципалітету, ні на вокзалі. Тепер же шукають телефонного жартівника, якому загрожує від двох до шести років за ґратами. Додам, що до приїзду президента нині перекрили і низку вулиць Стрия. За порядком пильнували всі місцеві правоохоронці. Поліцейським допомагали дві сотні нацгвардійців. Вже цієї неділі українці обиратимуть президента на найближчі п'ять років. Цьогоріч кількість кандидатів рекордна, їх тридцять дев'ять. Далеко не всі вже визначились. За даними соціологічних досліджень, кожен четвертий виборець досі не знає, за кого поставити галочку. Чи обрали стрияни єдиного кандидата та що очікують від виборів, ми вирішили поцікавитись у містян.
Та якщо чесно, то там ні одного немає такого, щоб вибрати когось, але мушу йти, бо того, що вони сфальсифікують і мій голос заберуть для когось для себе.
Не йду на вибори, бо там нема кого вибирати.
За нікого, бо немає за кого.
Хочу проголосувати за кандидата, який би зробив дійсно щось добре для України, для не тільки для себе, але й для людей.
Звичайно, що за європейський вибір і за, за НАТО. Так що чекаю.
Я буду голосувати за покращення свого життя. Без надії не можна жити, без надії нема життя. Ми надіємося, що прийдуть розумні, порядні люди, які допоможуть трошки людям.
Аби діти мали роботу, зарплату, і ми, пенсіонери, теж ще трохи.
За що ви будете?
За зміну в державі, щоб змінилося, стало легше і краще.
Для мене трішечки, да, раніше немножко було легше жити.
Ну, відчувається, що покращення є в країні. Скажу вам чесно, відчувається. Та. Ми йдемо правильним шляхом, я думаю. Якщо ми будемо так іти, то ми переборемо всю корупцію в країні, подолаємо. Надіюся, що не буде у нас війни на Донбасі, ми поборемо ту російську агресію, і все буде у нас гаразд. Головне вірити в країну.
За що за Україну?
Я визначився за Україну голосувати. За багату, приємну і незалежну Україну.
Додам, результати голосування від тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого опублікують в «Голосі України» і урядовому кур'єрі до тринадцятого квітня. Другий тур, у разі якщо жоден з кандидатів не набере понад п'ятдесят відсотків голосів, відбудеться двадцять першого квітня. Не забудьте, у ніч на неділю на годину вперед. тридцять першого березня Україна переходить на літній час. Переведення годинників супроводжується зміною ритму життя, а отже додатковим стресом. Тому медики радять починати адаптовуватися хоча б за декілька тижнів до того. Якщо ж різко, то воно негативно впливає на організм. В перші дні ви можете відчути втому, підвищення тиску і головний біль.
Є така наука біоритмологія, і згідно цієї науки кожен наш орган навіть має свій біоритм, так званий. І тому, звичайно, будь-яке переведення часу може трошки впливати на це. Але так, щоб воно суттєво впливало і це погіршувало здоров'я людей, такого, звичайно, немає. Порада в цей період, коли переводиться годинник, протягом двох тижнів або місяця намагатися все-таки висипатися. І коли нормальний сон, який нормальний сон? Це має бути, ну, мінімум це чотири години, а так мало би бути вісім годин сну.
Перед сном обов'язково провітрюйте кімнату, приймайте контрастний душ, вживайте тільки здорову та корисну їжу. Постарайтеся зменшити стрес і уникайте навантажень. Частіше гуляйте на свіжому повітрі в компанії людей, які піднімуть вам настрій. І жодна зміна часу вам не нашкодить. Зламати стереотипні поняття. Сьогодні дивіться у персоні інтерв'ю з доцентом кафедри практичної психології Львівського інституту післядипломної педагогічної освіти Іриною Кизимою. Юлія Курилишин з гостею мову вела про жінок, а зокрема гендерну освіту. Почуєте відповіді на питання, що впливає на формування дітей, як виховати особистість, про роль батьків, вчителів, суспільства, стосунки у сім'ї, рівність чоловіків і жінок, домашнє насильство.
Хочу сказати, що дев'яносто відсотків наших громадян, які потерпають від насильства, це є жінки. Чому так стається? Тому що стереотип такий, що жінка є берегиня домашнього вогнища. Жінка має приготувати, доглядати за дітьми і має виконувати оці всі функції. І коли жінка собі дозволяє вийти за ці межі, стається якраз і насильство.
Не пропустіть нову персону вже за кілька хвилин.
Завершився Всеукраїнський тиждень дитячої книги. В його рамках стрийські бібліотекарі організували різні заходи, зустрічали гостей у книгозбірнях і самі відвідували школи та садочки. Підготували низку креативних, розважальних та пізнавальних вечорів.
Відкриття у нас було обласним днем читання. Потім у нас відбувся захід до нашого величного Тараса Шевченка. І називався він «І кобзу, і виріс він, і кобзу взяв». Це був така експрес-гра. Дуже цікавий був захід нашого гуртка. Діти присвятили цей день своєму улюбленому місту.
А вчора, власне, у Центральній дитячій бібліотеці імені Стефаника відлунав останній акорд тематичного тижня. Отець Олег Кобель презентував свою книгу «Їжачок-рятівничок». Натомість малеча у дарунок поставила п'єсу на його працю. Інсценізували екоказку вихованці Лідії Боженко, учні другого класу з п'ятої школи. Пережили історію Гачка разом з автором. До речі, головну роль довірили виконувати Назарку. Він з нею впорався на відмінно.
Набирайте кожен воду і сідайте на підводу. Їдьте чим скоріш туди, все загине без води.
Вчора чи позавчора я взнав про те, що це буде вистава. Я думаю, що це буде звичайна презентація книжки, але вони приготувалися, вивчили на, на слова на пам'ять дітки наші. І, ну, я взагалі так досить приємно вражений. Я, тобто, для мене це так досить зворушливо, тому що це перша така костюмовна вистава поставлена є як п'єса, така маленька на основі цієї казки про їжачка.
Нагадую, праця отця про те, як їжачок врятував своїх друзів з лісу від вогню. Книга цікава, повчальна, закликає турбуватися про навколишнє середовище, з шаною ставитися до довкілля і, зокрема, не спалювати суху траву. Додам, що священик також пише продовження цієї історії. Наступна серія буде присвячена первоцвітам.
І, звичайно, десь майбутні казки, які я буду писати, буду намагатися десь пристосовувати до п'єси, бо бачу, дітям це сподобалося, і воно також несе в собі досить глибокий зміст, тому що самі діти це вивчаючи, можуть переживати і через цю гру ще більше засвоювати той матеріал, який, властиво, є закладений в цю казку, дбати за довкілля, бути відповідальними за цей створений Богом світ.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду без опадів. Температура повітря вночі чотири нижче нуля, вдень одинадцять з позначкою плюс.